Вітаю вас на каналі інтернет-гіпермаркету котлів Т Т С К. Мене звати Віталій. І сьогодні чергове відео у рубриці «Розбір на пальцях». А я нагадаю, що ця рубрика створена для того, щоб давати вам альтернативу в виборі котлів. І зараз я розберу особливості твердопаливного котла від торгової марки Feniks із міста Чернігів моделі FENIKS N. FENIKS N відноситься виробником до класу котлів тривалого горіння, тобто горіння на одному завантаженні палива до двадцяти чотирьох годин. Але я зазначу, що до двадцяти чотирьох годин він може горіти тільки на вугіллі. На дровах виробником закладено горіння до шести годин. Теплові агрегати призначені для роботи у водяних системах опалення закритого і відкритого типу з тиском не більше двох бар або атмосфер. Котли FENIKS N виробляються у потужностях від десяти до дев'яноста п'яти кіловат і мають адаптацію під механічну та електронну автоматику. Але штуцером для підключення механічного регулятора тяги оснащуються котли потужністю до п'ятдесяти кіловат включно. Котли мають стальну збірно-зварну конструкцію, товщина температурно навантаженої частини теплообміннику котла шість міліметрів. Основним видом палива для котла є кам'яне вугілля. Також в якості палива допускається використовувати дрова вологістю не більше двадцяти п'яти відсотків, а їх довжина повинна бути приблизно на п'ятдесят міліметрів менше глибини топки. Дерев'яні брикети діаметром десять-п'ятнадцять сантиметрів. Як домішку до основного палива в пропорції п'ятдесят відсотків можна додавати дерев'яні відходи з різними якісними параметрами щодо вологості і різної грануляції. Обрізки, стружки, дерев'яні відходи, що утворюються від, при виробництві меблів, паркету та тощо. Котел серії N можна експлуатувати тільки в режимі ручного завантаження палива з будь-яким типом автоматики, а ось переобладнання його під пелетний пальник не передбачається виробником. А тепер давайте розглянемо конструкцію котла більш детально. На фасаді котла FENIKS N чотири двері. Всі двері на котлі FENIKS N утеплені і оснащені термостійкими ручками. Двері можна переставити для відчинення в іншу сторону. Паливо через середні дверцята вкладається на колосникові грати. Колосникові грати виготовлені із цільнотягнутої труби діаметром до п'ятдесяти кіловат тридцять вісім міліметрів включно, а далі сорок вісім міліметрів з товщиною стінки чотири міліметри. Для чищення колосникових грат котел оснащений окремими дверцятами, а також механічним руштом, який полегшує процес чищення, і на правому боці котла є педаль для цього, яка якраз рухає механізм рушта. Під колосником знаходиться бункер для збору золи і попелу. Зольним ящиком котел не комплектується і є окрема дверка для доступу під колосникову зону. На цій дверці знаходиться повітряний клапан з вушком для під'єднання ланцюжка механічного регулятора тяги.
Дверка для завантаження палива має похилу горловину, а її розміри ви зараз бачите перед собою на екрані. Також зараз на екрані я наведу розміри топок, її об'єми та глибину. Верхні дверцята служать для чищення конвективної частини теплообміннику, яка представлена у вигляді водонаповнених полиць з постійною циркуляцією теплоносія. І таких полиць у котлі аж чотири, тому що продукти згорання, утворені у процесі спалювання, проходять через чотири канали теплообміну, перш ніж потрапити у димар. На задній стінці котла розташований димар круглого перетину. Розміри димаря та вимоги до нього ви теж зараз бачите на екрані, і димар оснащений шиберною заслонкою. У випадку надто високої тяги у димарі, шибер дає можливість її знизити шляхом часткового перекривання вихідного отвіру борова. Ну і внизу задньої частини котла знаходиться штуцер зворотнього трубопроводу системи опалення діаметром сорок міліметрів і штуцер для зливу води. Штуцер прямого трубопроводу до системи опалення розташований на верхній кришці котла і теж має діаметр сорок міліметрів. Поруч розташований фланець для встановлення вентилятора примусової подачі повітря. Повітря подається через канал у підколосникову зону та у камеру згоряння через систему форсунок на стінках камери. Також на верхній кришці котла електронний термометр, штуцер для під'єднання механічного регулятора тяги діаметром три чверті дюйма та штуцер для запобіжного клапану діаметром пів дюйма або двадцять міліметрів. В залежності від потужності до сорока кіловат включена п'ятнадцять міліметрів, а далі двадцять. До комплекту поставки котла входять котел у зборі, паспорт, комплект для чищення котла, запобіжний клапан і як додаткова опція комплект автоматики, який состоїть із блоку управління та вентилятора примусової подачі повітря. Ціни та повну таблицю з технічними параметрами я залишу у підказці та опису під відео. Також в нас на сайті ви можете завантажити паспорт цього котла для ознайомлення. А з приводу консультацій та замовлень звертайтесь до наших фахівців, телефони зараз на екрані. Дзвоніть і переконайтеся, що ми знаємо про котли все. З вами був Віталій, канал Котли Т Т С К, і до нових відео.